Росія знову атакує, цього разу не ракетами, а невидимою зброєю. GPS-сигнали над Європою глушать так, що пілоти літають за паперовими мапами. Днями саме такий випадок стався з літаком Урсули фон дер Ляєн. Борт голови Єврокомісії здійснив аварійну посадку в Болгарії. Під ударом цивільна авіація, тисячі пасажирів і безпека неба. Як працює глушіння і навіщо Кремль використовує цей незаконний метод у мирному небі Європи? Далі в сюжеті нашої міжнародної оглядачки Світлани Чернецької.
Rursee here, I think. Huh?
Лише уявіть, борт на висоті понад 10 тисяч метрів від землі, політ за планом, аж раптом навігація сліпне.
The Rursee, this is what there's another Ruhr, but this is the Ruhr without
Мапа порожня, GPS мовчить, а комп'ютери починають видавати помилки та збої. Це наслідки глушіння систем геолокації. І такі історії тепер часто. Однією з останніх жертв стала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Happening. So one of the issues is that there are lots of different systems on a modern airliner that use GPS for position and time.
Річ не лише в тому, що пілот втрачає показники широти та довготи на екрані, а й тому, що на інші прибори літака також надходять неправильні дані, і це призводить до їх збоїв або спрацювання сигналу тривоги.
And so it's not just that the pilot loses a latitude and longitude reading on a screen, it's that other parts of the aircraft also get the wrong data.
Приміром, коли система попередження про близькість до землі – це дуже гучна сигналізація, яка буквально кричить пілоту «Pull up», підіймися, підіймися, бо думає, що літак зараз розіб'ється.
And this causes them to either fail or to alarm. And the most serious one has been the ground proximity warning system.
Тобто це дуже стресові ситуації, і пілоти втрачають впевненість в системах безпеки.
So this is a
На борту літаків GPS не єдина система навігації, але запасні на те й запасні, що вони старіші й менш точні. Тому деколи капітан вирішує змінити точку призначення, летить до іншого аеропорту, деколи кружляє в повітрі до стабілізації.
Есть два способа воздействия на GPS.
Є два способи впливати на GPS.
Первый — это вот его просто положить, что, собственно, и случилось, потому что я так понял, что экипаж там вообще по бумажным картам летел.
Перший – ось його просто покласти. Це, власне, і трапилось з фон дер Ляєн. Бо я так зрозумів, що екіпаж там узагалі за паперовими картами летів.
Второй — это его заспуфить. То есть это сдвигаются координаты.
Другий – це його заспуфити.
У нас вот такое было в Израиле во время войны с Хезболлой, когда боялись, что они ракеты будут стрелять по Хайфе, и, находясь в Хайфе, навигаторы показывали, что
Тобто це зсуваються координати. У нас таке було в Ізраїлі під час війни з Хезболою, коли боялися, що вони ракетами стрілятимуть по Хайфі. І людям у Хайфі навігатори показували, що вони зараз перебувають у Бейруті.
подменяют координаты, называется.
Як виявляється, заглушити сигнал GPS не так уже й складно. Спеціальні прилади давно використовують в кримінальному світі.
Kingdom.
За приблизними підрахунками, у Великій Британії щодня відбувається від 50 до 450 випадків глушіння.
They reckon that there are between 50 and 450 jamming events every day. It's very difficult to get accurate data.
Ними послуговуються, приміром, для крадіжок автомобілів.
And this is used for things like automotive theft. So very high-end, expensive cars have got GPS trackers, but if you've got a GPS jammer, you can steal a car, drive it away, take it somewhere where you can disable the GPS tracker in the car, and
Дуже дорогі авто оснащені GPS-трекерами, але якщо у вас є GPS-глушник, ви можете викрасти машину, відвести її кудись, а там розібрати GPS-трекер і все, авто не знайти.
Тут мова про відносно недорогі засоби радіоелектронної боротьби, але в світі давно використовують і значно потужніші системи та в більших масштабах.
So it's definitely true that before the war in Ukraine, there were lots of issues in the maritime sector with jamming and spoofing.
Це правда, що до війни в Україні було чимало проблем із глушінням та спуфінгом у морському секторі, приміром, у портах Китаю, Ірану та Африки. Ми вважаємо, що так приховують судна, які порушують санкції та завантажують їх нафтою чи іншим, аби вони прямували до тих місць, де не повинні приймати санкційну продукцію.
This is there were ports in China, ports in Iran, ports in Africa, where there was jamming and spoofing going on, we think to hide ships breaking sanctions and loading it with oil or other things to go to destinations where they shouldn't have been taking.
Цікаво те, що за останні кілька років через війну в Україні під глушіння потрапила Європа.
Метод геолокації GPS опирається на супутники, які розташовані на геостаціонарних орбітах у космосі. Тобто апарати постійно перебувають над однією тією ж точкою і передають сигнали безпосередньо на поверхню Землі.
By GPS devices.
Коли ці радіосигнали з космосу доходять до GPS-пристроїв, вони дуже й дуже слабкі, приблизно 1 трильйонна частина потужності, яку ви використовуєте в мікрохвильовці на кухні.
By the time the radio signal from these satellites reaches the surface of the Earth, the signal is very, very weak. It's only about 1 nanowatt. So 1 nanowatt is about 1 trillionth of the power that you use in a microwave cooker.
Відповідно, й дуже легко мати пристрій, який просто випромінює сигнал, що повністю заб'є сигнал від супутників GPS.
So it's hardly any power at all. So because that power is very, very weak,
Від початку повномасштабного вторгнення потужні перешкоди фіксують у Балтійському та Чорному морях, а також у Північній, Східній та Центральній Європі. На мапі вони позначені червоним, і ці зони сягають сотень кілометрів. Літак очільниці Єврокомісії заглушили в Болгарії. Винуватця довго шукати не довелося.
We have received information from the Bulgarian authorities that they suspect that this was due to blatant interference by Russia.
Надійшла інформація від болгарської влади, що вони підозрюють втручання Росії. Ми, звісно, усвідомлюємо та звикли до погроз і залякувань. Це лише посилить нашу непохитну відданість нарощуванню оборонних можливостей та підтримки України.
We are, of course, aware.
Агресорка застосовує кілька десятків видів систем радіоелектронної боротьби.
4 are highly effective against modern radar systems utilized in contemporary aircraft, especially those operating at low altitude.
Поле-21, Діабазол чи Борисоглєбськ-2 глушать сигнали супутників на десятки кілометрів. А, приміром, Красуха перекриває ціле місто. Ці та інші системи РЕБ створюють сліпі зони навігації. Спочатку найбільше перепадало Фінляндії та Польщі. Вони сусідки російського анклаву Калінінград, а отже, ближче до радіусу дії комплексів РЕБ. Та чим далі, тим більше території Європи опиняється в зоні досяжності агресорки.
The Kaliningrad transmitter is very loud, and it's affecting Poland, Germany, Lithuania, all of those Baltic areas as well that you mentioned.
Калінінградський передавач дуже гучний, і він впливає на Польщу, Німеччину, на всі балтійські країни. Через війну в Україні склад сигналів сильно змінився. І найтривожнішим є припущення, що починають втручатися в технологію TCAS, яка призначена для спілкування пілотів літаків.
And the thing about electronic warfare, jamming and spoofing, is that it's a constant change.
За минулий рік близько 46 тисяч авіасуден мали проблеми з GPS над Балтійським морем. А торік у березні під глушіння потрапив і борт тодішнього міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса. Для німецьких чиновників це теж не дивина.
Aber darüber hinaus muss uns eins klar sein, losgelöst von diesem Fall.
Я сам пережив таке у військовому літаку. Це не дуже приємно.
Wir stehen zurzeit immer wieder unter
Ми повинні чітко розуміти одне: ми зараз перебуваємо під постійним саботажем, під шпигунством, гібридними діями.
Sabotage, unter Spionage und wir unterliegen auch hybrider Einflussnahme, hybriden Aktionen.
Ми часто можемо простежити їх до державних суб'єктів і дуже часто до Росії.
Die können wir ganz
І насправді це свідчення професійності пілотів, що від початку Великої війни не побільшало авіакатастроф. Та один пасажирський літак все ж постраждав від глушіння російськими системами. Це азербайджанський рейс із Баку до Грозного 25 грудня торік. Щойно лайнер залетів на територію РФ, він повністю осліп, судно зникло з радарів. Потім, за версією слідства, у нього ще й поцілила російська ракета. 38 людей загинуло, 29 вижило. Але навіщо ці сильні системи застосовувати над небом Європи? Для залякування чи попередження, припускають експерти.
И Западу, по идее, нужно искать, Европе, я имею в виду, конкретно Европе, искать меры противодействия.
Заходу, насамперед Європі, потрібно шукати якісь протидії, інакше це все почне масштабуватися.
Иначе это все в итоге начнет разрастаться, увеличиваться, масштабироваться.
І проблеми з GPS будуть вже над Гібралтаром, а не тільки в Східній Європі.
И проблемы с GPS будут уже где-нибудь там над Гибралтаром, а не
Британські науковці саме це зараз і роблять. Нові портативні атомні годинники, які дозволять літати без GPS. І вже навіть є прототип, але наразі це надто масивне обладнання, щоб його використовувати в кожному літаку. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».